Так, сьогодні Сабатіно приготує дзука. Це паста, гарбузяна паста. Tu prima messo cipolla. Vieni più vicino.
Ho messo prima la cipolla con un po' di pancetta.
А, значить, спочатку, ну, олія, цибуля і трошки, ну, тих Шкварочок трошки тих.
Pancetta a mollare. Poi ho pulito la zucca, tutte le bucce è andato via, l'ho pulito, l'ho tagliato a pezzetti, l'ho messo dentro. Questo va cotto sempre a fuoco vivo, fuoco un poco più forte, se no diventa acqua, capito?
Так, зараз я перекладу, що він казав, значить. Окей, adesso io tradurla questo posto. Значить, звичайно, просто олійки налив на сковорідку. От, і туди порізав цибулю. І спочатку цей почеревини трохи маленько, щоб вона <coughs> вижарилася. От. І тоді кусочками гарбуз. І не накривати нічим, бо, каже, воно випусте сок, буде недобре. А так, щоб воно весь час випаровувалося і весь час його мішати. От. І потім покажемо далі.
Poi durante la cottura
No, e dopo noi facciamo processione avanti, dopo facciamo un altro, come facciamo insieme già pasto.
E poi devo mettere ancora questo.
А ще він каже, що цей сельдерей, черенковий сельдерей.
Mettiamo il sedano.
А tu mettere anche, а навіть ще й зелений він кладе.
Sedano.
Ага, ще й зелений він туди кладе.
A pezzetti. L'aglio ci ho messo già.
А, і чесничок він туди поклав.
L'aglio durante la cottura l'ho messo.
А fai guardare questa, la sedano.
Il sedano.
Uno gambo.
Questo è il sedano che ho tagliato a pezzetti e l'ho messo dentro.
Він каже, спочатку це тверденьке, тверде він нарізав кусочками маленькими. От. Вже там воно з цибулькою притушилося. А в кінці цей, ще й цій зелені він додає.
Poi si gira sempre.
І зараз каже тільки, ну і перцюшку, кому можна їсти, то саме там початку в олійку ще й перцюшку він кладе.
Non attaccare.
От.
І буде смачно. Це буде половину він з макаронами зробить, а половину буде їсти як на второе.
Faccio ancora Aspetta.
Cosa, chi pancetta?
Pancetta.
А він каже, хочу показати ще, а, і ще й цього, цей салами він додав.
Salsiccia tagliata e messa dentro.
Окей. <laughs> Grazie. Окей. Так, у мене це є відварена цвітна капуста. Тут порізала чесничок, олія, кусочок перцюшки. А гарбуз я собі зроблю таке на вечерю. А в обід в мене буде цвітна капуста. О, отак. На маленькому вогні хай воно трошки набереться цього запаху чесничка, перцюшки. Подрібню трошки зараз полоску, трошки менше. Одною рукою мені незвично. А Сабатіно fare la zucca. А, già comincia, già cremoso fare, no?
Sì.
Già fare la...
Già è cotto, è cotto già.
А, він каже, воно вже готове. Tu metà preparare pasta, metà mangiare come secondo.
Sì.
Да. А він каже, да. Каже, половину я собі відберу в тарілку, буде мені як на друге. А на перше будуть макарони.
Maccheroni, maccheroni.
Макарони пенети.
Pennette, rigate.
А, окей. Сабатіно каже, що це, що до цього, туди до цвітної капусти. Ой! Кинь, каже, ще в мене от є ці олівки чорні.
Sofi, metti due olive nella porzione tua, il cavolo.
А, grazie.
Capperi ne vuoi?
Ну, capperi troppo salati.
Ok.
Він каже, каперсі во, хочеш, я кажу, ні. А qua cade un po' acqua.
Hai visto che succede? Mo metto, lo butto là dentro, sì.
Così, aspetta. А то insieme piatto prendere. Чекай, каже, бо тече вода. <laughs> Окей. Оце він ще й додає туди, ну не завжди. Коли є от олівки ці такі, ці чорні, то він додає. Окей, grazie. Faccio anche tu.
Ok.
І це вже макарони зварилися. О, це він не забуває, що треба так перевернути на другу сторону, той другу половину, кип'ятком обдати.
О, Сабатіно. От, і він тепер туди до гарбуза. Я думала, що він половину забере в тарілку. Перед тим.
Ecco qua. Mettiamo la pasta nella zucca.
О, тепер сюди на цю тарілку макарони буде викладати.
Giriamo.
А, io pensavo що tu metà prendere.
No, no.
Ну, сковорідочки меншої не було. Це сама менше, якби треба. От. От печек получається. Правда, потім буде на стінах і кругом. Ну то ну, дарет. Ну, fa niente, dopo puliremo. В кінці приготування має бути вся плита. Що готується, він каже, це все не страшно, все це миється. Правильно. Все це миється і ні в чому нема проблем. Каже, не треба нервничати, що то там позаляпувано. Це все миється. Dopo lavare tutto.
Ecco qua.
От.
Tutto pronto.
Tu mettere il piatto. Я каже, думала, що він половину в другу тарілку відкладе гарбуза, а цю. А він каже, ну то, що лишиться на дні, і спочатку з'їм макарони, а тоді лишиться на дні. Dopo io faccio fotografia così. Ecco qua. Головне смачно. І це макарони відсідила, і тепер сюди, тут, де в мене була цвітна капуста з часничком, олійкою. І зараз макарончики наберуться цього смаку 2 хвилини, навіть одна хвилина. І все, і обід готовий.